Е, Терориста Стрєлкова Гіркіна Рунова заарештовано за заявою екс-найманця П В К «Вагнер». Дружина терориста Мирослава, яка між іншим сама з Горлівки, повідомила, що поки її не було вдома, за Гіркіном приїхали представники слідчого комітету, посадили в автівку і повезли в невідомому напрямку. Від друзів Гіркіна його дружина дізналася, що терористу інкримінують екстремізм, за який передбачено двадцять років тюрми. Гіркін був послідовним, е, послідовним критиком Путіна, Шойгу, казав, що російська армія, Герасимова, там, ну там всіх можна, Україна воює е, правильно,
І Герасимова ж чуєш. Ні, вони не навпаки, неправильно він зна, що, що вони з нами неправильно воюють.
що, що вони з нами неправильно воюють і що
Треба тотальна мобілізація, треба, щоб вони там активізувалися, все знайшли, розстріляли, повісили, замінили директорів. А от Україна, що ви правильно, він не казав, хоча ми з цього робили висновок, то нам було і приємно. Насправді, слухати цього терориста...
е, він закликав до тотальної мобілізації на Росії. Він заочно довічно засуджений за катастрофу Ем Ейч сімнадцять Міжнародним судом у Гаазі. От тільки цікаво, цікаво, хто конкретно його вивіз і який саме слідчий комітет.
Та головне, щоб це чимось хоч закінчилося. От, ну просто була фінальна точка, десь він з'явився і зник.
Я скажу так, чим більше вони один одного будуть лупцювати, тим нам буде легше з ними боротися.
Давайте про нього більше. Та він має помирати в муках, вибачте, я казав я цього вслух. Дивимось, то це такий людина, яка, як ви, як він каже, як він...
Я в двох словах просто від себе скажу, це людина, яка почала, абсолютно, це з неї почалася вся війна на Донбасі.
Війну на Донбасі. Ві, ні, не, на Донбасі, але він був і в Криму.
Я навіть зробив...
А все почалося з Криму,
Він перший з, разом з тридцятьма найманцями захопив якраз приміщення місцевої, місцевої поліції в Славянську, так, абсолютно вірно.
в Славянську.
І зробив він це, розташованим вони були у приміщенні, яке належало у, про, про Московському патріархату церкви М П.
Але їхав він туди все одно з Криму, а там Аксьонов і вся оця до, е, клубочок. Оцей.